Так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про фільм, а не про Канаду. <laughs> Хочу показати, як біля мого будинку знімають фільм. От старовинні вже машини. Тут теж вони вже наклеїли, зараз сонце сховається. Наклеїли вже рекламу. Hi, sir. От тут мій будинок. І я тут живу на першому поверсі. Тут церква. І от на вулиці вони вже поставили такі машини старовинні. Ну, фільм буде якогось там, ніби 60-ті роки, да? От. Тут теж працівники, охранники, там поліцейські розганяють машини, хто припаркувався, нові машини. От. До речі, дуже дешево знімати в Канаді фільм. Американці знімають дуже в Канаді, бо тому що вигідно, дешево і тому подібне. І я вже не перший раз бачу, як знімають фільм. Но цей фільм іменно біля мого дому. Прям в моєму домі, можна сказати. Ну, я так зрозумів, сюжет буде, вони будуть виходити з кінотеатру і будуть йти просто сюди в церкву заходити чи як, бо тому що в церкву вони вже змінили табличку. От. І, ну, я не знаю. Вони мені казали, як цей фільм називається <laughs> по-англійськи, але я вже забув. От. Тут не секрет, як фільм називається, так що я був якби свідком, як знімають в Україні, і вони, ну, засекретили, як це називається, ніхто не знав, як фільм буде називатися, тому що, ну, для них це секрет. Тут все відкрито, і вони говорять, як фільм називається. Словом, класно. <laughs> От, я надіюсь, я знімлю цей сюжет, коли вони будуть йти, там, наприклад, стоп-кадр цей, подивитися, як це все відбувається, дуже класно. Коротше, працівників дуже багато. Кожен щось робить за якийсь сюжет, там, ну, буквально, я не знаю, скільки там цей сюжет буде тривати, 5 хвилин, ну, я не думаю, що 10, ну, може, навіть якщо 10, то дивіться, скільки треба грошей, і вони тут 3 дня, до речі, вчора вони ще тільки приїхали, і, ну, тобто, <laughs> це якихось 10 хвилин сюжету, скільки треба працівників, скільки треба роботи, оцього всього, поліція, машин дуже багато стародавніх, це все оренда, все гроші, просто, просто жесть. На машини вау. <laughs> Так, зараз. От.
Hi. Орендували моє подвір'я, там кабеля, прожектори. Тут теж, гляньте, прожектор стоїть. Зараз я зайду в дім, покажу, який тут, де я живу. От прожектор стоїть. Коврики вони навіть постелили, щоб не попортити підлогу. Тут, до речі, мій дім, тут таке живу, така кімнатка маленька. Ну, в інших відео, надіюся, ви бачили, як я орендував квартиру, який мій дім. От тут кабеля всякі, от скільки електрики потребує фільм. Тобто переноска. Там прожектор, до речі, отак. Тут кабеля от йдуть туди, туди, туди. <laughs> Ну, коротше, жесть. Стільки роботи, стільки. Ну, якщо дійсно сюжет буде тривати 10 хвилин, це просто жесть. Скільки нервів і грошей треба. Ну що, підготовка до фільму триває, вже всі готуються. Ці всі люди, до речі, які ви зараз бачите, вони всі працюють. Ці, ну, підставні, ніби 80-ті роки. От, подивіться, як колись люди вдягалися. <laughs> Ну, класно, класно. Зараз хвилина на хвилину будуть знімати сюжет. Так, перша година ночі. Ой, розбудили мене. Ой, коротше, цілу ніч вони тут будуть знімати. Жесть. Скільки людей, офігеть. Ну що, 3:30 година ночі. Ой, їх ще тут багато, не можуть розійтися. Ой. Офігеть. Пішов екшен. Машини ніби їздять. Вони його знімають. Два актора. Вулиця. Все, стоп, знято.
Ну що, майже четвертя. Вже вроді закінчили. Все збирають. Гарно поаплодували про закінчення. Ну що, хлопці забирають четвертій годині ночі. Мені от одне було цікаво, чого вони не. Ну, вони навіть не попросили забрати оцей прапор. Цей, що Діана намалювала і приклеїла. Я не можу зрозуміти, <laughs> чи його не буде видно, чи вони просто їм, ну, совісті не хватало сказати, чи що, не знаю. Чи його закрасять, коли цей, ну, коли будуть монтувати фільм фотошопом. Коротше, друзі, через них чуть на роботу не заспав. Дружина позвонила, розбудила. Не почистив зуби, зразу поїхав, бо не встигаю. Трішки коротко розкажу, що вночі відбувалось. Три рази вони мене будили. Десь один раз пів першій ночі, другий раз пів другої ночі і третій раз пів четвертя ночі. Перший раз вони там щось поправили, світло дали більше на освітлення. Ну, коротше. Другий раз теж вони щось принесли, якийсь ще стенд, щоб іменно в одне вікно воно відображалося світло. І третій раз теж щось вони вже навіть не пам'ятаю, робили. Ну і зразу забрали. Тобто зробили те, що мали зробити, і через 5-10 хвилин вони його забрали. Вже все, фільм, ну, зйомка закінчилась пів четвертя ночі, і вони його і зразу і забрали, цей прожектор, що в мене був в хаті. Історія дуже класна. Пів другої ночі, другий раз, коли вони мене розбудили, стукали двері, я вийшов, і біля мене, ну, якби на балконі такому, да, в дворику, стояли три жінки вдіті там 80-ті роки. Я такий: "Hello, hello", вийшов, подивився. І одна з них підходить до мене і побачила прапор України, що в мене наклеєний на вікні. Дружина його, ну, на А4 просто маркером зробила прапор і наклеїла на вікно. І підходить, типа, ви, ну, це український прапор, ви з України? Я такий: "Так, ви з України, я з України". "А, ви можете по-русски говорити?" Я кажу: "Ну так, по-українськи можу".
І вона так по-русски, ну, по-українськи старалася говорити, я по-українськи, ми познайомилися. Виявляється, що дівчина 2 місяці тому приїхала зі своєю донькою 6 років, живе в Торонто, теж по програмі cuaet. Вона просто підробляє звичайною, ну, людиною, ніби вона там стоїть, да, ну, постановщик, чи як правильно. От. Заробляють гроші. Тобто там, я не знаю скільки ще, ну, ми обмінялися номерами. І нам говорили, якщо твоя дружина хоче, теж може йти, типа, ну, на зйомки фільмів, бути звичайною підставною там людиною, да. Макіяж, одяг, все зроблять, <laughs> все дадуть. От, і, ну, вона казала, що вона від 10 ранку до півдругої ночі там. От, така роботка. Познайомились, поговорили, вона в Торонто живе, я в Гамільтоні. Так пару слів перекинулися. І тут почалася зйомка. Я стояв з ними, говорив на своїх сходах, да? І ніхто не замітив, що зйомка почалася, що я стою в шортах. І, <laughs> коротше, всі такі стали тихо, знаєш, все так, ніби вони там стоять на сходах в мене, ніби звичайні люди. І вони там зняли сцену, я трошки сховався за стовп, щоб мене не видно було, що я в шортах, <laughs> майже в сімейках стою. От, і все, вони там зняли, і дівчата кажуть, ти, типа, ну, йди додому, бо тому що будинок, бо тому що вони побачать, що ти в шортах стоїш, вони скажуть перезняти. <laughs> От, через мене. І я пішов, так ми попрощалися і все. От, в мене ще кабеля лишилося там на подвір'ї. Ну, по поводу фінансів, скільки вони повинні були заплатити. Вони повинні були заплатити 450 доларів мені. Ну так як вони мене вночі будили, вони мали раз мене будити, там, третій ночі. Вони ще казали, 50 доларів доплатять. Тобто 500 доларів. Ну, вони мене три рази будили, ну це вже ніхто не знає, ну це таке. <laughs> Торгуватися не будемо, і 500 доларів це дуже непогано, хоча я думаю, це буде набагато менше. Я давав дозвіл на, ну, щоб я відкрив свій, якби, подвір'я, щоб вони там кабеля кинули, ще щось, ще щось. От, і я просто дав дозвіл. Вони потім після мого дозвілу сказали, що вони оплатять. Тобто я навіть не думав, що вони будуть платити. Це дуже добре. І І потім вони мені сказали вже, вчора вони мені сказали, що це буде орієнтовно $500. А взагалі, хороший бізнес. <laughs> От. І ви представляєте собі, представте, що я тільки дав дозвіл на відкрити своє подвір'я і поставити прожектор в своєму будинку. $500. А там людей було, ну не знаю, ну сотня точно, та більше. Більше. І оцим постановщикам потрібно заплатити. Наприклад, оці українці. До речі, вона казала, що українців около 30. Ну, каже, ну може не 30, я перебільшила, ну дуже багато. Тобто, ну, нехай буде 10-15 українців було на цьому фільмі, знімалося на цьому фільмі. Були звичайні люди, просто постановщики у ті 80-ті роки. Там, ну, представте собі, а скільки машин, оренда машини, а скільки кожній людині потрібно заплатити. Ну там просто тисячі, тисячі доларів, просто капець, за якусь там сцену, яку вони знімають там, ну не знаю, 20 хвилин чи скільки там буде тривати ця сцена. Ну, коротше, тепер я розумію, чому фільми такі, ну, гроші коштують. Просто жесть. А що я можу сказати? Ну, таке відео в мене вийшло. Не про роботу, не про Канаду, не як приїхати, не цей, не то. Тобто, надіюсь, комусь буде цікаво, просто вай-вай-вай, мій поворот. Надіюсь, буде комусь цікаво подивитися це. Понятно, що багато переглядів не буде, мало лайків. Хоча ви так не ставите лайки, я і не прошу. От. І такі справи. Удачі вам, зустрінемось в Канаді. Bye-bye.